Шановні друзі, з нами е, капітан команди з міста Конотоп Олександр Кондратенко. Отже, Саша, вітаю вас з перемогою. Дуже непростий був двобій у півфіналі з Вишгородською «Чайкою». Декілька слів про матч розкажіть, е, на що налаштовувались і що вийшло, що не вдалося зробити.
Ну, звісно, налаштовувалися на перемогу, адже це вже як півфінали, тому без такого настрою не можна виходити. Всі хлопці були заряджені на бій, але ця червона картка, так, вона, звісно, повпливала на гру. Але наша команда завжди може вистояти у будь-якій ситуації та перемогти.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, по е, тактичним побудовам е, все вдалося виконати те, що просив тренер, і які взагалі були е, задачі саме в цьому напрямку?
Ну, задачі були більше грати на нападника, але не, не, не завжди виходило, але намагались знайти якийсь інший ключ для забиття голів. Але, ну, пенальті, пенальті. Вийшло, що, що забили, то те й забили.
Зрозуміло. Наступне питання. Скажи, будь ласка, наскільки важко е, протягом е, не такого нетривалого часу проведення турнірів зіграти? От сьогодні це вже був п'ятий матч. Наскільки команда втомилась і наскільки у вас є резерв на завтрашній матч фінальний?
Ну, звісно, у нас немає, як ви бачили, такого великого запасної лавки, але будемо налаштовуватися, це потрібно завтра остання гра, потрібно на характері виходити і перемагати.
Лавки. А коли їхали на турнір, були завдання взагалі стати переможцями в Сільвер-лізі, в Голд-лізі?
Ну, я, я вважаю так, як можна їхати на турнір та не ставити задачі перемогти. Задача була перемагати в кожному матчі. Та
Друже, я тобі щиро дякую за цікаве інтерв'ю і бажаю завтра вам е, впевненої гри. Перемога, перемога, як вийде, але впевненої гри, тому що дуже непогане враження складає ваша команда. Молодці, дякую і вітаю.